Зараз будемо трошки сніг чистити. О, у нас нападало. На жаль, отвала в нас немає. Будемо чистити просто ковшем. Отвал не зробили цього разу, бо хто вже чекав зиму в лютому, да? А вона взяла і прийшла. Накидала багато снігу нам. Морозець зараз у нас 6 градусів. Зараз спробуємо запуск наш. Чуть-чуть газку. Все, хай трохи прогріється і будемо пробувати. Тракторець у нас. Світло працює, зараз трохи стемніє, покажу, як світло світить. Насправді світить дуже гарно. От йдемо. Ну все, поїхали. Ну, спробуємо. Так. Трохи газку. Спробуємо на пониженні, щоб я зміг легше. Так, вирівнюємо рівненько його, щоб не шкрябати асфальт. І погнали. Трохи нижче. Чому ти фокусуєшся? Є. Так, набрав повний ковш і на бік. Оп. Масло зараз ще холодне, тому піднімає, опускає досить повільно. Нагріється, стане значно швидше, тому що з бака насос тягне масло і воно густе, тому йому трохи складніше. Вже нагрівся. Покажу ще вам ззовні, трохи стемніло. Фари світять прямо на робочу поверхню, чи як це називається. Так, включаємо знов понижену. Я на повишеній працював, але знімати складно. Так, занизько. Занизько не повертає. О, так якраз добре.
Під'їжджаємо до краю. Ковшик у нас одним джойстиком, це до себе, це стріла вверх. Ковшика до себе, стрілу вверх. І викидаємо. Тепер назад знов так само. Звичайно, отвалом це робити значно краще і значно швидше, і якісніше. Але цього разу лише ковшем. Нас обіцяють великі морози, тому цей сніг розтане не скоро. Все, їдемо додому, роботу зробили. Звичайно, отвалом це було би значно краще, але зими вже нічого не чекав, тому отвала у нас нема. Маємо те, що маємо. Ось так працює двигунець на холостих. Можна навіть ще нижче трохи зробити холості. Не знаю для чого. Але він тримає їх просто чудово. Все, робота зроблена. Бажаю всім гарних вихідних. Bye-bye.